Партнер програми «Шоурум. Інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Вітаю вас. Блокпости по лісах, озброєні силовики та посилена охорона. У такий спосіб оперативний штаб протидії незаконному видобутку бурштину відпрацьовує поставлені задачі. Лише за один день було залучено понад 200 правоохоронців. Далі про результати. П'ять активних районів області у сфері вимивання сонячного каміння. Це північ Рівненщини. Щодень із надр землі старателі дістають колосальну кількість покладів напівдорогоцінного каміння. Лише за офіційною інформацією поліції за 2 тижні вдалося вилучити більше як півтони сирцю. Увесь він видобувався незаконно.
Розміщені спеціальні підрозділи, де визначено місце дислокації відпрацювання районів. Щодоби і в денному, і в нічному режимі відпрацьовується урочище незаконного видобутку бурштину сирцю. Сили, засоби залучаються по наявній оперативній інформації, де видобувається бурштину сирцю. По наявній інформації затримуються особи, затримуються помпи.
14 днів посилених відпрацювань правоохоронці вважають, що їм вдалося стабілізувати ситуацію в урочищі Гальбин Сарненського району та селі Кухітська Воля Зарічненського. Там нині виставлено по 5 та 4 санкціонованих блокпости. Цілодобово залучаються працівники оперативного штабу і на урочища, де відбувається незаконний видобуток сонячного каміння.
Затримань перевізників, які в машинах перевозили бурштин. Даний бурштин вилучається, машини ставляться на штрафмайданчик. Бурштинокопачі, які незаконно видобувають бурштин сирець, бачать наявні сили засоби, вони знімаються. Однак проблематика в тому, що прогнати ми їх проженемо, але ті мотопомпи, які були в місцевості, немає можливості їх витягнути і доставити до відділів відділень поліції.
За півмісяця роботи оперштабу до поліції надійшло 143 повідомлення щодо незаконного видобутку, 83 внесено до єдиного реєстру. Правоохоронці виявили 42 особи, які є причетними до незаконного промислу. Вилучена 31 мотопомпа та 21 одиниця транспортних засобів. І найголовніше – 544 кілограми бурштину сирцю. Зараз усе це каміння в провадженнях як речовий доказ. Після завершення усіх процесуальних дій бурштин, скоріше за все, скерується у дохід держави. П'яний чоловік хотів побити сокирою сусідів, згодом взяв бензопилу і травмував жінку. Налякані люди не могли самотужки вгамувати агресивного чоловіка та звернулися до поліції. Чоловік у п'яному угарі бігає з сокирою до сусідів, згодом бере бензопилу та погрожує порізати нею людей. Це реальна історія нічного Рівного. Налякані до смерті очевидці подзвонили на лінію 102. Люди боялися за своє життя.
На службовий планшет патрульних поліцейських надійшов виклик, що на вулиці Січових Стрільців сусід погрожує заявнику фізичною розправою. Прибувши за вказаною адресою, інспектори стали свідками того, як Невідомий громадянин з ознаками алкогольного сп'яніння розмахує заведеною бензопилою у дворі та погрожує сусідам.
Патрульні зустріли травмовану жінку. Вона повідомила, як щойно п'яний чоловік замахнувся на неї бензопилою. Громадянці надали медичну допомогу та викликали слідчо-оперативну групу. Свої витівки затриманий продовжив пояснювати у відділку поліції на Пушкіна.
Він з ножами бігав, і міліція знає це все. І вікно бив у мене.
І що, він п'є, на нього немає права?
І безконечно п'є, безконечно.
Якоїсь особливої причини, чому він так вчинив, немає, тому що у них взагалі-то добросусідські стосунки. Просто він веде такий аморальний спосіб життя, пов'язаний із алкоголем.
Нещасний випадок із водієм маршрутки. Чоловіка розбив інфаркт просто за кермом. Смерть наступила за лічені хвилини у кареті швидкої допомоги.
У селі Застав'я водій маршрутного таксі сполученням Рівне-Сухівці влетів у залізно-бетонну опору. В салоні було з десяток пасажирів. Люди кинулися до водія. Він ледь дихав та втрачав свідомість. Медики, які приїхали на ДТП, лише констатували смерть. Йому було 52 роки. Причини загибелі чоловіка – інфаркт міокарда.
52-річний мешканець села Зоря, керуючи автомобілем марки Mercedes-Benz 709, рухався зі сторони автодороги Устилуг-Луцьк-Рівне у напрямку села Голишів. У результаті різкого погіршення самопочуття він не впорався з керуванням та допустив зіткнення із залізобетонним стовпом, який знаходився на узбіччі дороги.
Окрім цього, в результаті ДТП постраждала і жінка, яка їхала у якості пасажирки. Це жителька села Сухівці. 35-річну громадянку госпіталізували в міську лікарню із забійними ранами обличчя. Втім, після огляду її відпустили додому.
Знайшли водія, який збив людину та покинув місце аварії. Керманич лишив у батьків розбите авто та переховувався. Усе закінчилося тоді, коли транспортний засіб правоохоронці знайшли. Хлопець зізнався, що збив людину та зі страху почав тікати. Тепер на нього може чекати суворе покарання, а саме термін у виправній колонії.
Рухаючись у напрямку автодороги Рівне-Луцьк, у селі Городок водій легковика на швидкості збиває чоловіка. Людина померла від отриманих травм. На асфальті його знайшли інші водії, які теж рухалися цим шляхом. У той же день правоохоронці розпочали оперативні заходи щодо встановлення водія, причетного до смерті людини.
Поліцейські навідалися до оселі батьків зловмисника та виявили у гаражі пошкоджений автомобіль Audi 100. Однак у будинку нікого не було, тож правоохоронці у телефонному режимі зв'язалися із 19-річним мешканцем села Карпилівка, який пояснив, що саме їде до поліції зізнаватися у скоєному.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху правоохоронці відкрили провадження. Зі слів підозрюваного, він часто користується іномаркою батька і того трагічного вечора вчинив так само. Після скоєння аварії він злякався, вирішив втекти. Транспортний засіб залишив у гаражі батьків, адже сам з дружиною та немовлям проживає в Карпилівці. Авто вилучено та поміщено на спеціальний майданчик Рівного. Із молодим батьком та фігурантом кримінального провадження нині спілкуються слідчі поліції.
Це було останнє повідомлення у випуску за п'ятницю 23 березня. Зичу вам хороших прийдешніх вихідних. Бувайте! Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ель Рої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ель Рої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, 14. Телефон 067 364 66 46. Ель Рої. Безпека, що завжди з тобою.